Друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо, чому всі на початку кожного проєкту пишуть ось цю штуку box-sizing border-box. Його можуть записувати взагалі різними варіантами, він може бути написаний ось так, він може бути написаний тільки ось тут, він може бути написаний взагалі, коли написано зірочка і просто box-sizing border-box. Неважливо. Але в кожному новому проєкті чомусь люди беруть його, ставлять і так далі починають його верстати і щось робити. Давайте я в цьому відео вам дам відповідь на запитання, чому він потрібен, і ви будете розуміти, що означає тут кожний рядочок. Ну, але спочатку я просто його візьму, видалю, і ми розглянемо ситуацію на прикладі, щоб нам це було взагалі повністю зрозуміло. Ось дивіться, що в нас є. У нас є файл index.html і деякі стилі написані в файлі style.css. В index.html у нас є лише один параграф, просто p з класом текст і все, більше нічого. Тобто текст і якийсь текст. А в CSS у цього тексту написано ширина 500 px, є внутрішній відступ padding зверху і знизу по 20, зліва і справа по 40. І навколо цього елементу є border 1px, тобто є рамка чорного кольору. Дивіться, яка штука. Ось ці дані нам дали по ТЗ. Ну, тобто по ТЗ, чи ми просто з вами верстали щось на сайті, нам потрібно зверстати якусь картку товара, будь-що, але там є чітко зрозумілі параметри. Тобто має бути внутрішній відступ такий, а розмір елемента 500. Ну і для нашого кращого з вами розуміння візуалізації, можливо, так є в ТЗ, можливо, ні, я додав сюди ще border. Що ми маємо по факту? По факту ми маємо наступну історію. Якщо ми візьмемо і виділимо цей елемент в нашому браузері і подивимося на нього через інспектор елементів, тут дійсно всі ті самі стилі, які я ось тут задав. Якщо ми поїдемо вниз, то ми побачимо, що ми бачимо, у елемента дійсно є border, padding и і є його розмір 500. Margin и я не задавав, але вони йдуть за замовченням, це зараз не має ніякого значення для нашого експерименту. Дивіться, що має нас дуже тут дивувати і якби мають із-за чого виникати питання. Якщо ми виберемо цей елемент, то фізично його розмір зараз 582 px. Розумієте? Тобто він такий великий, переїв трохи. 582 px. Але в нас завдання, він має мати ширину 500. Тому що в стандартній моделі обчислення ширини відступів внутрішніх і зовнішніх padding внутрішній відступ рахується додатково і збільшує елемент. Тобто елемент має бути 500, а він по факту в нас ні разу не 500, він по факту в нас 582. І це нелогічно, і це погано. Так не має бути. Якщо ви хочете новою почтою відправити комусь щось, наприклад, бутилку вина, ви берете ящик, так, якусь коробочку, в нього кладете предмет, і навколо цього предмета ви кладете типа бумагу, ну щось, щоб предмет ваш не літав по цій коробці. Ви якби є стандартний розмір коробки, там, типа 50 на 50 умовно. Ви кладете туди предмет і навколо нього робите внутрішній відступ, щоб він там його не колбасило, поки це все буде переїжджати з точки А в точку Б. Тобто ви додаєте внутрішній відступ, padding всередину коробки. Але від цього ж коробка не стає більша? Не стає. Тому й логічно і тут має бути така сама штука. Якщо ви додаєте внутрішні відступи, внутрішні відступи мають не збільшувати розмір елемента, в якому написано 500. Щоб внутрішні відступи цього не робили, потрібно зробити, щоб розрахунки блокової нашої моделі були більш точними. Для цього пишеться така властивість, яка називається box-sizing border-box, тому що за замовченням вона не border-box, а content-box. Оновлюємо сторінку і все. Тепер це працює як потрібно, тепер це працює логічно. У нас, якщо ми виберемо даний елемент, його розмір 500, конкретно 500, як це задано? Задано 500, у чувака розмір 500, всі щасливі. А падінги вже і бордери, вони всередині йдуть нашого блоку і зжимають текст або зображення, або неважливо, що там, текст плюс зображення, якісь елементи, неважливо. Тобто вони вже якби як в тій самій нашому пакунку, типу нової почти, що ми хочемо відправити. Ми облупили там все якоюсь бумагою і всередині у нас там вітамінки. Ось. Ось така історія. Тобто модель розрахунку box-sizing border-box, вона вважається більш правильною, і тому всі розробники її луплять самою першою. Ось і все. Вони пишуть так, щоб вона була для всіх елементів за замовченням. Тобто не був box-sizing content-box, який зробили колись, коли робили браузер. Ну, тобто, коли це все розвивалося, спочатку це все лупили-лупили, не подумали, там десь когось нога зачесала, ще якісь приколи, влупили, що стандартний розрахунок box-sizing content-box. Але потім, типа, трошки дійшло, але вже було пізно. І тому просто розробники прописують box-sizing border-box. Не можуть чуваки, які на заводі, зробити, щоб все було по-іншому, за замовченням, що був border-box, іначе це вплине на всю екосистему. Коротше, так робити не можна і ніколи такого не зроблять.
Ось, але прописувати абсолютно кожному тегу ось так, коли ми щось пишемо, там щось задаємо хедеру, щось футеру, щось мейну, щось секшену, кожному писати box-sizing border-box — це тупо. Просто струться на клавіатурі букви. Box-sizing border-box. Там і так стерті вже якісь букви відповідні, хто які часто сайти <laughs> якби заходить. Тому, коротше, не варік. І люди всі писали спочатку, це все модифікувало. Спочатку був такий запис: зірочка, box-sizing, border-box. <clears throat> Все. Зірочка означає, що ми звертаємося абсолютно до кожного тегу. І кожний тег, який би тут не з'явився, в ньому буде написано box-sizing border-box. Бачите, все працює відмінно, тобто ніяких проблем немає. Потім цю формулу дещо розширили, написали зірочка дві крапки, дві крапки after, і зірочка така ж сама історія з before. Чому додали? Тому що after і before – це наші псевдоелементи. Їм також потрібні нормальні розрахунки box-sizing у, тому й долучили. А вже коли люди пішли ще більш продвинуті, такі прям ми супер круті типи, супер круті розробники, вони почали писати ось так: HTML, box sizing, border-box, а ось тут, де зірочки, писали box-sizing inherit. Inherit – це таке CSS значення, яке означає наслідувати. Наслідувати у батьківського елементу. І виходить, що запис такий, він виглядає більш логічним. Чому? Тому що якщо в мене буде якась структура, наприклад, якийсь div з класом box, і всередині буде якийсь P з іншим класом, сам текст, наприклад, і по якимсь невідомим там причинам в технічному заданні і так далі, мені потрібно буде у всіх внутрішніх елементів, тут, наприклад, буде різні, і в них всіх будуть різні класи, різні значення, і мені потрібно буде, щоб у всіх був content-box. То мені не потрібно буде кожному писати box-sizing content-box. Я напишу це тільки ось цьому, і остальні всі чуваки, вони будуть якби наслідувати значення, тому що написано inherit, кожному тегу прописано наслідуй значення свого батьківського елементу. І ось ці параграфи будуть дивитися на свого батьківського елементу, такі, ага, ну у чувака content-box, значить і ми content-box. А взагалі за замовченням всі теги будуть дивитися на свої батьківські елементи, а самий якби перший чувак, який всіх створив, це HTML. Тому ось такий запис, він вважається більш продвинутим, більш оптимальним, більш таким, типа, перед нами серйозна людина. Серйозна людина починає робити цей сайт.
Тому вставляйте це на кожний свій сайт тепер з повним розумінням того, за що це відповідаєте, і не дивуйтесь, чому чуваки це пишуть, а якби логіки немає і кіно не запускається. Підписуйтесь на канал, якщо вам було корисне це відео, ставте лайки, побачимось в наступних. До зустрічі!